Так, то ж прийшов наш маленький колідничок, він нам заколядує. А ну, Дмитрику, якої?
Ну, колядуй. Файно руку тут.
Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Добрий. Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся,
Народився.
вся земле, син Божий, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
Народився.
Шановні.
Щедрю, щедрю вам, добрі люди. Хай ніколи вам зле не буде, як пташині на калині. Христос волю закуває, Христос ся хрещає.
Я Люція,
Всі глянь.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрі люди. Хай добро з вас прибуде, варто в хату нас прийняти і новину розказати. Ця новина незвичайна, та свята велика тайна. Із пречистої мрії народився Ісус Христос. Ми вночі перевівця спали, ніц не чули, ніц не знали, що коїться в небесах, от і все на сторонах. Я дав, я дав дитині сопілку, я дав молока вчив. Я дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніло, то ягнятко й горіло. Ні до срібла, ні до злота, в нього не було охот. Як сопілочку взяло, то красно грати на почав. Пастушки у полі стадо стерегли і пречисту діву ввечері знайшли. І пречисту діву ввечері знайшли, знайшли у печері, стали корму дать.
Дивляться на ясла,
Ясла.
в, в яслах Божа мать на руках тримає і кормить його, і уста цілує сина свого. І уста цілує сина свого. Я козак із-за Дніпра, широкого лугу, пала січ стара, в довгу тугу, довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж учора на горі ясна зірка засіяла, лише блиск упав на землю, стали ми збиратись. Отаман мене підслав про серце дізнатись. Я зібрався й побіг аж до Вифлеєму, свою долю розповів Богу своєму. Нова радість стала,
Помагайте вже йому.
яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
На
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
де
Де Христос родився, з діви воплотився,
я
як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
у па
Пастушки з ягнятком
п
перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Мундир, що за крик? Я до крику не привик. А ти срульку їж цибульку, а я печеную курку.
Замовчи.
Замовчи, проклятий жиде, настали інші вже часи. Тепер ти в нас як муха згинеш, більш пощади не проси.
Ай, ай, не кричи, що тобі такого? Я не винен вам нічого.
Ще ні.
Я до вас не прийшла. Я прийшла до пані господині. Щось купити, щось продати. Ось купуйте оковито, перець, сірку та табак. Та продайте курку ситу, молоде усак.
Кажи, не такі вже.
Не такі ж нині злі те, що з морськом гендель мати, а про Бога забувати.
Ой таке, ой ну-ну, зараз Іродом прийду. Чую я, що ви тут кнували, чую я, що ви на царя шептали, чую я ваші всі секрети, ви месію свого ждете, ви забули, що він цар і одможний володар. Ірод кожного карає і в темницю засаджає, а за цю провину зараз буду за хвилину.
От і буде нам пригода, жид повідомить Ірода. Ірод каже.
Кожного карає, хто дитину то вітає.
А як так, то всім нам стати і не сміємо сказати, де Христос ся народив.
Що ти?
О.
Ось він де.
Ах, ви тут мені сховались, ви Ісусу поклонялись, третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Ну, признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм, чи не я й вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що між царями на землі і в небесах.
На землі. Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Ей, шукайте мої вої.
Тут нема той.
Нема дитини тої.
Тож по всім краю підіть і приказ мій рознесіть, кожен хлопець до двох літ, хай загине, так скажіть, бо інакше й вам не жити, хто вас буде боронити?
Ого.
Ой, горе нам горе.
Ну, ще заколядуйте.
Во Вифлеємі.
Діва зродила сина, в яслах сповила, поміж дитяти ім'я Марія му мати.
Тут
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть, дуже, дуже, дуже Христос тут. Йому Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їм допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть, дуже, дуже, дуже Христос тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть, дуже, дуже, дуже Христос тут. Ну,
А тепер вам, чесні господарі, хочемо побажати за те, що так щиро прийняли нас до хати.
Нехай Господь
Нехай Господь благословить вас
своєю
рукою.
добру,
Щастя прийшла і горять, спокою, хай пречиста мать Ти морем захищала вас зло, з усім вашим злом.
у добрі, пречиста діва, Нехай люди.
Прийшла ваша вся родина.
Колядуйте.
Веселіться, бо весела днина, Христос Христа. А ми його далі поспішаємо. Христу Богу пісню ми все співаємо.
Як ішов я через ліс, там стояло військо. Так ми било, так ми било, що ми горб набило. А за то вінчення дайте гроші в кишені.
Молодці, молодці.
Ви сте мали е, яєчок, як на небі зірочок.